Одразу після виходу зі складу Віагри в тебе було дуже цнотливе вбрання під час виступів. Чим більше років тебе відділяє від участі в співочому тріо, тим сексуальніше стає твоє вбрання на сцені.
Ну, на самом деле, за 10 лет сольной карьеры у меня были разные периоды, да, были периоды джинсы, майка, но были периоды и трусы-подтяжки. Вот. Потом опять были более скромные, теперь снова я возвращаюсь.
Як чоловік реагує, коли в твоїй творчості наступає період відвертого вбрання?
Вы знаете, что после Виагры он уже просто никак не реагирует.
Не нарікає, що Олено, роки йдуть, а в тебе спідниця все коротше?
Ну, нет, за этим я слежу, как бы. И пока я еще в форме, я могу себе позволить.
Щороку під час випускних балів ти святкуєш чергову річницю своєї співочої кар'єри. Тому що вперше ти вийшла на сцену саме на випускному балу і саме завдяки цьому стала королевою балу.
О боже, Катя, ты меня, честно говоря, так врасплох прямо. Действительно, я даже не задумывалась над этим. Понимаешь, тогда это была моя первая песня. Но я не праздную, правда. Я праздную уже свою сольную карьеру профессиональную.
Для тебе, як для заміського жителя, літо – це особлива пора. Можна запрошувати друзів на барбекю, можна влаштовувати пікніки. В тебе вистачає на це часу? Город в тебе вже є?
Так, у меня есть огород, у меня есть маленький огород.
О!
Маленький. Да, потому что я очень люблю, ну, эко вообще тему, вот, и чистое правильное питание. Поэтому кое-что я для себя выращиваю, ну, не картошку, не картошку. И мне очень нравится, когда можно выйти в халате и сорвать себе свежую зелень.
Сама саджаєш, сама доглядаєш?
Я только сею, вот, ну, красиво так, и поливаю, вот. А тяжелой работы я не могу.